Згадай, коли твій телефон ввімкнений в режимі низького заряду. Ти ще можеш гортати стрічку, слухати музику, навіть подзвонити. Залишається ще п'ять відсотків, але кожен, кожен твій рух, кожна твоя дія висмоктує з нього енергію. І головне, цей режим просто не вимикається. А тепер уяви, що так само живе твоє тіло, наче вічно під напругою. Серце калатає трохи швидше, дихання стає поверхневим, думки просто ллються без зупину. І навіть коли ззовні все нормально, всередині ти постійно в стані якоїсь готовності, наче щось має статися. Це і є життя на так званому внутрішньому аварійному режимі. Ми думаємо, ну, це просто така епоха, всі так живуть, це ж нормально. Але ні, це не норма, це сигнал тривоги, що твоя нервова система працює поза ресурсами. І тут і є найбільша пастка. Ми навчилися сприймати це як звичку. Вмикати силу волі, усміхатися, коли всередині просто пусто. Встигати, навіть коли немає сил, а потім прокидатися просто з відчуттями, що тебе вижали як лимон. І в цьому відео ми розберемо, чому тривога виснажує навіть без якихось явних проблем, як виглядає життя в цьому аварійному режимі, які є його маски, і найважливіше, як м'яко повернути себе до стану, де можна дихати і відчувати, що ти живеш, а не виживаєш. І якщо ти себе впізнаєш вже тепер, то залишайся, бо це відео саме для тебе. А знаєш, що найцікавіше? Більшість людей навіть не усвідомлюють, що вони давно вже живуть в цьому стані. Бо цей от аварійний режим рідко коли виглядає як паніка чи крик. Він маскується під звичайне життя. Давай розберемо найпопулярніші приклади, як тривога і аварійний режим твого організму маскуються під звичайні буденні речі. І перше, і це моє найулюбленіше, я просто втомлена. Ти прокинулася зранку і вже втомлена. Навіть кава не допомагає, відпустка не допомагає. Здається, що ти слабка, можливо, лінива. Але насправді тіло ж працює ночами. Система тривоги не вимикається, працює просто двадцять чотири на сім. Серце б'ється швидше, мозок обробляє десятки уявних сценаріїв, перепроживає і перебирає всі наявні можливі виходи. І ти прокидаєшся так, ніби і не спав. І це не лінь, це виснаження, виснаження тривогою.
Або є інший варіант. Коли збоку ти виглядаєш надзвичайно зібраною, дисциплінованою, все встигаєш, все під контролем, постійно плани в голові. Люди кажуть, ти сильна. А чи не є всередині страху відпустити контроль? Бо якщо хоч на хвилинку послабити хватку, можливо, щось піде не так? І це теж не сила, це ж постійна мобілізація ресурсів свого організму. Ти наче такий солдат, який ніколи не виходить з чергування. Ще однією маскою є гіперактивність. Я просто така активна. Коли ти не можеш просто зупинитися, а в тебе постійно нові курси, нові завдання, нові ідеї, нові зустрічі, ти ніби постійно на ходу. Бо пауза просто це ерор. А насправді пауза страшна, тому що на поверхню може вийти тривога. І легше себе виснажувати, ніж залишитися просто з собою, побути в тиші. Життя в аварійному режимі, воно не завжди виглядає як страждання. Часто воно виглядає як дисципліна, як працездатність, як активність. Але ці якості забирають силу не тому, що вони погані, а тому, що вони живляться з тривоги, а не з ресурсу. Це як машина, яка постійно їде на червоній лампоці бензобака. Вона рухається, але ціною свого майбутнього ресурсу. Таким чином, аварійний режим – це не лише страх і паніка, це звичайні маски. Втома, дисципліна, активність. І перший крок – це навчитися їх помічати. Уяви, що твоя нервова система має такі два основні базові режими. Перший – це спокій і відновлення, коли тіло заряджається, як телефон. Другий – це напруга і виживання, це коли вмикається ця тривога. І в режимі виживання тіло працює на максимум. Серце б'ється швидше, м'язи напружуються, дихання стає поверхневе, організм виділяє гормони стресу, щоб ти міг бити або битися. І проблема не в, в самому механізмі, бо механізм цей рятує наше життя і сформувався еволюційно. Проблема в тому, що для багатьох цей режим ніколи не вмикається. Давай розглянемо декілька прикладів. Наприклад, це як фонова пожежа. Тривога, вона ж схожа на сигналізацію, яка постійно-постійно пищить. Навіть коли немає вогню, а вона все рівно працює. Збоку може здатися, що це просто трішки гучніше щось там шумить збоку. Але ти живеш в цьому шумі цілодобово. І кожна твоя клітина витрачає свій ресурс на ось це от пильнування. І Вже доведено, що хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, що погіршує сон, впливає на імунітет, апетит і навіть роботу пам'яті. Людина може роками відчувати втому, але вважати, що вона просто старіє чи недисциплінована. Другий приклад – це як акумулятор на твоєму телефоні, який не заряджається. Знаєш, це відчуття, згадай, коли ти ставиш телефон на зарядку, але батарея майже-майже не піднімається, не росте. Так само і з тілом. Ти, здається, спиш, відпочиваєш, але зранку виснаження. Бо замість того, щоб відновлюватися в сні, тривога активується. І дослідження показують, що в людей з тривожними розладами навіть під час сну в них активна симпатична нервова система, та, яка відповідає за мобілізацію. Тобто їх тіло от несе ось таке чергування, як солдатик, навіть вночі. Наступним прикладом може слугувати те, що мозок не відрізняє реальність від наших вигадок, наших думок. І це виснажує його дуже сильно, тому що він не відрізняє реальну небезпеку, реальну загрозу, чи ту, яку ви самі собі придумаєте. І так виходить, що тіло починає реагувати навіть на думки як тривогу реальну. Тобто фізіологічним проявом, пришвидшенням серцебиття, стисненням м'язів, дихання стає поверхневим, таке обривається ніби. І навіть одна думка може запустити цей повний цикл стресу. І навіть дослідження підтверджують, що думки наші можуть активувати, запускати ось ці сценарії, запускати ці зв'язки, які будуть впливати на наше мигдалоподібне тіло. Це центр страху в організмі людини. І реакція буде майже ідентична тій, що виникає при реальній небезпеці. Найпідступніше те, що тривога вміє дуже вдало маскуватися. Вона ніколи не приходить з надписом «Я тривога». Вона приходить найчастіше з тим, що ми називаємо характером або звичками, з гіперконтролем, з тим, що ми хочемо бути постійно дисциплінованим. І збоку це може виглядати як сила волі. Ти весь зібраний, в тебе все під контролем, ти все встигаєш. Але всередині дуже часто у нас сидить страх, що якщо ми зупинимось, якщо ми не проконтролюємо, то все розвалиться.
Але найстрашніше і найкраще в цьому, що з тривогою неможливо боротися силою волі, бо вона сильніша, ніж твоє тіло, бо вона живе тут, в твоїй голові. Але можна навчитися переводити свою нервову систему з так званого цього аварійного режиму в ресурсний. І першим кроком, що я рекомендую, це відчувати тіло. Це коли тривога накриває, ми найчастіше біжимо в думки. Ми прокручуємо сценарії, ми шукаємо рішення, ми себе накручуємо і живемо в цьому замкнутому крузі. Але коли ми переносимо свої відчуття в тіло, це і є ключем до розв'язання цієї проблеми. В цей момент дуже важливо зупинитися і запитати, що зараз відчуває моє тіло? А, які відчуття? Холод в руках, десь зажало, щось тисне, неприємно, першить в горлі, дере. І тоді на хвилинку ми е, замедлюємось. І це дуже-дуже добре для нашого того мигдалоподібного тіла, яке відповідає за наш рівень страху. Вже доведено, що медитації від п'яти до сорока п'яти хвилин впродовж восьми тижнів сприяють тим, що в нас потовщується лобна кора, яка відповідає за наші обдумані ціленаправлені дії, вольові дії, і зменшується мигдаловидне тіло, яке відповідає за стрес, за стресову реакцію. І тут mindfulness практики, найпопулярніше з них, яке є медитацією, де поєднується контроль а, над нашим диханням, а, відчуття тілесні і ціленаправлене переведення фокусу, дуже класно на це впливає. Тому друге, що я рекомендую, це є дихання. Є дихання по квадрату, є дихання по трикутнику. Можете подивитися моїх минулих відео, більш детальніше я розповідаю про це в них. А третє, що б я хотіла, щоб війшло взагалі в, на регулярній основі в звичку практично кожної людини, це створювати собі так звані острівці тиші, коли е, вас ніхто не чіпає, і в першу чергу ви самі. Коли ви себе е, не розбираєте, не докопуєтеся, а вчитеся приймати себе. Бути недосконалими, не прокачаними, не в ресурсі, можливо, іноді, але бути справжніми, як ви є. Коли а, ви просто сідаєте і відчуваєте це життя. Сядьте з чашкою кави, з чашкою е, чаю біля вікна і просто дві, три, п'ять хвилин спостерігайте.
Переключайте свою увагу в тіло. От можна ще це використати, наприклад, ви йдете по вулиці і ціленаправленно думаєте, як ваша нога торкається землі. Це може бути тим, що ви на найближчі там півгодини, на п'ятнадцять хвилин даєте собі установку помічати, наприклад, лише хороше, або установку, що ви контролюєте своє дихання. І ці острівці спокою під час дня – це є дуже класний ресурсний ем, ресурс для нас. Ви можете робити будь-що, реально будь-що, що дає вам енергію і що дозволяє вас заземлити. Але саме той факт, що ви ціленаправленно виділяєте для себе ці хвилини і дає нам цю власну опору, повернення в тіло і розуміння, що ви є тут і для себе. Бо якщо уявляти наш ресурс як батерку, і коли ми постійно перебуваємо на цьому режимі низького заряду, аварійного режиму, коли вже батерка світиться червоним, але ми її не заряджаємо, ми постійно виснажуємося, постійно виснажуємося, постійно живемо на п'ять, сім, двадцять відсотків і не даємо своїй батарейці адекватно відновитися, то як швидко вона зноситься? Як швидко а, настане той момент, коли телефон буде просто відключатися і не реагувати на ваші дії, глючить. От те ж саме з вашим тілом. Коли ми не даємо йому адекватно відновитися, коли ми не даємо йому ті ресурси, як фізичні, їжа, сон, дихання, турбота про себе, так і ментальні, коли ми зосереджуємось на чому, робимо те, що нас надихає, те, що нам дає ресурс, то ми не будемо мати просто ані можливості, ані ресурсу, ані а, ще чогось, що дозволить нам йти до своїх цілей. Тому дозвольте собі бути не ідеальними, поступово почати приймати себе такими, як ви є, шукайте свої ресурси, свої острівці спокою і пам'ятайте, що ви маєте право бути такими, як ви є, розвиватися, вкладати в себе, берегти свій ресурс і відновлювати його, а не жити в постійному аварійному режимі.